В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Одеська патрульна поліція отримує у якості інструкторів офіцерів зі Сполучених Штатів, а в Одеському регіоні проходитиме другий фронт української боротьби – антикорупційний. Такі заяви зробив посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт під час зустрічі з губернатором Одеської області Михайлом Саакашвілі. Вашингтон, за словами посла, повністю підтримує жагу голови Одеської ОДА до реформ та готовий надати регіону допомогу у боротьбі з корупцією. Детальніше дивіться в сюжеті.
Під час робочої зустрічі з головою Одеської ОДА Михайлом Саакашвілі посол в США в Україні Джефрі Паєт заявив про намір Вашингтону фінансувати ряд програм в Одеському регіоні. Джефрі Паєт зазначив, що Сполучені Штати повністю підтримують антикорупційну атаку, яка зараз відбувається в Одесі, а також наголосив, що не сумнівається в тому, що в Україні відбувається війна. Проте війна на два фронти. Перший – бойові дії на Сході, другий – фронт боротьби з корупцією, що проходить в Одесі.
I have said often in Kyiv that Ukraine today is fighting two wars.
Я часто підкреслював в Києві, що зараз Україна веде дві війни.
Я часто One is the war with Russia, where the front line is Marinka and Mariupol and Shchastia.
Перша війна – це війна з Росією, і передній край цієї війни, який пролягає через Мар'їнку, Щастя, Маріуполь.
The other is the war against corruption, the war for reform, the war to move Ukraine towards the standards of modern European democracy that the Ukrainian
І друга війна – це війна проти корупції, війна за здійснення реформ і війна за рух до сучасного європейського суспільства, якого прагнуть українці. Окрім цього, Джефрі Паєт заявив, що вже наступного тижня в Одесу прибудуть офіцери поліції зі Сполучених Штатів, які виступатимуть у якості інструкторів-тренерів для майбутніх патрульних поліцейських міста. Таким чином буде підійматися рівень професійної підготовки нової поліції в Одесі.
people. On Saturday, I was honored to join the President and Prime Minister as we inaugurated the new patrol police.
В суботу мені випала честь приєднатися до президента країни та прем'єр-міністра, коли ми приймали присягу нової патрульної поліції України. Наступного тижня кілька фахівців-офіцерів з мого рідного штату Каліфорнія приїдуть сюди на роботу.
Next week, a number of officers from my home state of California, from the California Highway Patrol, will deploy here to Odessa.
Вони представляють патрульну поліцію Каліфорнії і будуть допомагати тут, в Одесі. Михайло Саакашвілі, в свою чергу, заявив, що готовий очолити боротьбу з корупцією і довести справу до логічного кінця. Проте не має ілюзій і вважає, що боротьба буде дуже складною.
Конечно, будет большое сопротивление, есть уже сопротивление.
And any point, of course, there will be resistance, and there is resistance.
Я думаю, что, но главное, что все равно сейчас, в первую очередь, народ Украины гораздо важнее, чем эти интерес-группы.
But the main thing, in any way, first of all, for Ukraine people to,
Народ гораздо более организованный, мобилизован в целом, чем эти интерес-группы.
the people is more organized, more mobilized.
Прекрасно люди понимают.
Очільник Одеської ОДА подякував американській стороні за підтримку та повідомив, що завдяки допомозі Вашингтону Одещина матиме ще більші перспективи розвитку, а вже восени в Одесі буде відкрито Центр адміністративних послуг. Валентин Блях, Владислава Приходько, «Факти».
Голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі звільнив усіх співробітників відділів внутрішнього аудиту, управліннями по взаємодії правоохоронними органами та запобігання корупції. Таке радикальне рішення стало наслідком бездіяльності керівництва цих відомств. Подробиці наради знає Ірина Рогозянська.
Голова Одеської облдержадміністрації провів відкриту зустріч з керівництвом відділів внутрішнього аудиту, управління по взаємодії з правоохоронними органами та запобіганню корупції. На нараді представники підрозділів звітували стосовно результатів проведення антикорупційних дій. Втім, з'ясувати особу бодай одного винуватця співробітникам внутрішнього аудиту не вдалося. Також не було жодного покараного і за підсумками річної роботи управління взаємодії з правоохоронними органами.
Какого-нибудь должностного лица, допустим, или там выявили, по крайней мере, опубликовали
Таких вопросов мы не располагаем такими данными.
Подібні результати аж ніяк не задовольнили губернатора Одещини. Адже саме в нашій області, з-поміж інших, питання корупції стоїть на першому місці.
Мы говорим о катастрофе услуги, административных услуг. И еще более непонятно, что вы их указали, оказывается, о некоторые недостатки, они их быстро исправили. Или вы живете на другой планете, или наши граждане живут в каком-то там мире, который они сами изобрели. Я реально, и вы, наверное, тоже общаетесь с гражданами, мы видим каждый день, что они уже устали жаловаться. Вы видели дороги здесь? Вы мне рассказываете, что здесь не крадут? Вы видели дороги в Одещине? Как вам не стыдно вообще? Вы катаетесь по этим дорогам, вы мне рассказываете только что час моего времени, людей времени потеряли на то, чтобы рассказывать, что здесь не крадут. Дорога по дорогам вы этим ездите. Вы знаете, что происходит в облавтодоре? Вы думаете, что я абсолютно дурак, который будет вводить в заблуждение ямки, которые делают перед моим приездом?
Через бездіяльність та некомпетентність відділів Михаїл Саакашвілі розкритикував роботу відомств і повністю розпустив ці підрозділи.
Где конкретно выявлены нарушения? Где конкретно посажены должностные лица? Где конкретные облегченные процедуры? Где конкретные рекомендации, как все поломается, то, что есть? Мы полностью распускаем отделы внутреннего аудита, отдел взаимодействия правоохранительных органов и отдел по вопросу предотвращения выявления коррупции. За то, что вы ничего вообще не сделали.
Замість звільнених працівників Саакашвілі планує створити в обласній адміністрації комітет на 10 місць, кандидатури яких впродовж тижня мають запропонувати одесити. Також губернатор Одещини запропонував ввести систему електронних тендерів, аби більш прозоро відслідковувати гроші, які виділяються для Одеської області. Ірина Рогозянська, Вадим Мірза. ФАКТИ.
МВС Греції оприлюднило перші офіційні результати референдуму про прийняття або відхилення плану кредиторів щодо виходу країни з кризи. Після обробки всіх бюлетенів майже 62% голосуючих сказали «ні» кредиторам, трохи більше 39% висловилися за прийняття пропозиції. Практично 6% бюлетенів визнано недійсними. За даними МВС, явка греків на дільниці для голосування склала 58% виборців. На референдумі народу Греції треба було відповісти на питання про те, чи згодні вони на подальше зовнішнє кредитування в обмін на радикальні реформи. Найбільші банки світу заявляють, що після вчорашнього референдуму в Греції будують свої базові прогнозні сценарії на вихід країни з єврозони. Сьогодні міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс повідомив, що йде у відставку. Завтра, 7 липня, відбудеться саміт єврозони щодо ситуації в Греції. В Україні запроваджений мораторій на накладання штрафних санкцій підприємствам інспекторами Державної служби України з питань праці. Такі нововведення стали результатом активної реорганізації державних органів, а саме створення в нашій країні єдиної служби з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Яку економічну ефективність матиме наша держава від реформи та як такі зміни допоможуть у боротьбі з корупцією в цій галузі, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Функції Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України, інспекції праці, а також частина функцій санітарно-епідеміологічної служби в галузі гігієни тепер буде виконувати єдина інституція під назвою Державна служба України з питань праці. Такі зміни впровадили задля скорочення часу на пошуки адміністративних корпусів інстанцій і загалом зручності громадян. Оскільки всі відповіді на питання, які входять в компетенцію вище перелічених органів, можна буде отримати в одному місці. Дана реорганізація збереже не тільки час громадян нашої держави, а й бюджет країни. Це відбудеться завдяки скороченню кадрів, зменшення технічного обладнання та оснащення приміщень.
Фінансова економія. По наших підрахунках близько 7,5 мільйонів гривень щорічно ми будемо економити на фонді заробітної плати.
Відтепер Держпраця не має повноважень щодо самостійного прийняття рішення стосовно результатів інспекції. Під час перевірок інспектори, помітивши порушення на перший раз, мають право виносити лише попередження, а без дозволу верхівки не можуть закривати підприємство.
Новоутворений орган повинен мати зовсім інший пріоритет своєї діяльності. Ми говоримо про зміщення акцентів з інспекційної діяльності на діяльність, пов'язану з наданням, скажімо, такої превентивної інформації з метою попередження тих негативних моментів, що стосуються недотримання трудового законодавства чи недотримання законодавства про охорону праці.
На думку влади, такий мораторій на функції інспекторів допоможе уникнути корупцію. Проте з тією ж метою держслужбовцям обіцяють підвищити заробітну платню.
Зараз трошки ситуація виправилася, і люди вже зможуть повноцінно реалізовувати свої функціональні обов'язки, і саме основне мати повноцінну заробітну плату, яка на сьогоднішній день визначена тими повноваженнями, рішеннями уряду і центрального органу держпраці.
Одещині сьогодні представили нову голову Державної служби України з питань праці в Одеській області. Нею став Дзюба Андрій Миколайович. Посадовець має дві освіти – юридичну та технічну. На думку Романа Чернеги, саме така людина і повинна займати це місце. Новий центр держпраці буде знаходитись за адресою проспект Шевченка, 2. Задля зручності одеситів місце адміністративного корпусу обирали максимально наближене до центру міста. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. ФАКТИ.
Керівництво Одеської міліції гарантує грошову винагороду в сумі 200 тисяч гривень за надання достовірної інформації про місцезнаходження злочинця. Правоохоронці встановлюють особу, яка, застосувавши вогнепальну зброю, нанесла поранення співробітникам патрульно-постової служби, в результаті чого офіцер міліції, не приходячи до тями, помер у лікарні. Прикмети підозрюваного: чоловік 35-40 років, слов'янського типу зовнішності, зріст до 170 см, обличчя кругле, волосся темно-каштанового кольору, коротке, губи пухкі, прямо розташовані, ніс круглий, невеликий, очі темні. Може носити окуляри напівкруглі, дужки прямі. На лівій щоці має пошкодження або шрам. Був одягнений. Куртка чорного кольору, футболка сіра, брюки типу бриджі. При скоєнні злочину отримав вогнепальне поранення, вірогідно, лівого боку тіла, рука, нога чи тулуб. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваного або його місцезнаходження, прохання повідомити за телефоном 102. Конфіденційність гарантується. Аномальна спека, яка не відступає в Європі, поступово переміщується на південь України. І на цьому тижні її відгуки дійдуть і до Одеси. Синоптики обіцяють весь робочий тиждень з 6 по 10 липня температуру 32-35 градусів тепла і безхмарне небо. Деякий перепочинок, можливо, очікується ввечері в п'ятницю, коли піде дощ з грозою. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.